Сьогодні зніму вам відеоогляд на камеру відеонагляду 3 в одній, повністю автономна, з сонячною панелькою, з акумуляторами 4G на сім-карту. Також такі можуть бути від Wi-Fi, повністю також автономна, з сонячною панелькою, так само все, тільки Wi-Fi. Зараз на даний час на огляді буде у нас 4G під сім-карту любого оператора. Розповім вам, розпакую, також покажу, як вони підключаються, як вони працюють, протестуємо, подивимося все, що цікавить нас і в даній камері. Значить, ось дивіться, модель собі можете подивитися. Ось така моделька. Тут програма V380 Pro. Скачуєте, от скануєте QR-код, скачуєте програмку, реєструєтеся. Стандартні настройки, вона швидко підключається, там проблем ніяких немає. Дивимося, розпаковуємо, що в комплекті. Ось так вони всі запаковані йдуть. Ось це у нас іде панелька запакована ось так у воздушному целофані. Тобто воно все гарно запаковано, воно побитись не повинно при транспортировці. Ось така панель. Якщо вас цікавлять розміри панелі, також зразу скажу вам, щоб ви собі знали. Значить, у нас вона має 24 на 20, ой, на 17. Ось так вона виглядає. Тут у нас кріплення також до панельки є. Зараз я все достану і покажу вам. Тут у нас йде інструкція, як підключати камеру. Тут вона, звичайно, йде на англійській мові, але кажу, що тут нічого тяжкого нема. Дивитесь попереднє відео. По настройках все воно простенько. Щоб вам простіше було налаштовувати її, то ви собі просто телефона переводите меню телефона на русську мову і, звичайно, вам все буде просто і легко. Камеру я відставлю в сторону, покажу вам, що в комплекті, тоді будемо далі розглядати. Далі у нас йде кабель, ось такий Type-C. Якщо вам потрібно її підзарядити, просто саму камеру, без панельки, без нічого, ви собі можете підключити або повербанк, або взяти собі, ну, просто блок живлення і підключити, підзарядити, щоб воно швидко вам зарядилося. Бо, ну, можливо, десь там чіпили і воно не зарядилося, чи там, ну, не знаю, багато нюансів може бути. Так, достаю все і дивіться далі. Ось таке у нас кріплення йде. Тобто це у нас кріплення до панельки.
Ось тут воно, звичайно, все просто кріпиться, накручується і все. Зараз накручу. Також ось такі у нас дюбеля. Це дюбеля для кріплення для камери і для кріплення панельки. Ну, я завжди ними не користуюся, я купую щось надійніше, більш крепше, якщо потрібно. Також ось тут у нас, щоб камеру кріпити, ось така пластикова пластина, і тут вона просто насовується. Я так зрозумів, на любу сторону, на ось цю сторону. Ось бачите. Тобто ви взяли, прикрутили, щоб вам було легше прикручувати, ви цю пластину взяли, прикрутили, там чи зверху, чи ззаду, ось так. І собі камеру просто потім взяли, насунули. Ось так. О. І тут вона заштопорилась. Все, вона у вас тримається, вона ніде, ніде не подінеться. Ось так воно все буде дивитися. Ось. Так, тут у нас антенки. І покажу, як вона виглядає повністю. Ось так вона виглядає. Тут у нас також камери поворотні. Можна її повернути в будь-який бік. І також вниз, вверх. Але, що вам скажу, ці поворотні у нас йдуть просто ручним режимом. Тобто ви її не можете повернути смартфоном, так як ось цю нижню. Ці ви мусите налаштувати вручну собі, в яку сторону, як вам потрібно, щоб вона була. І так вона буде стояти. А ось цю нижню ви вже можете повністю все повертати смартфоном. В любу сторону, вверх, вниз, тут чути, от повертаю, то чути двигуна. Шестерні, все як воно працює. Значить, у нас тут камера 1, 2, 3. Три камери у нас по 5 мегапікселів кожна. Тут у нас камери немає, це просто прожектор йде. Далі дивіться. Ось тут у нас зберігається, відкрию, два слота. І все. Ось тут воно все зберігається, ви собі вже знаєте. Далі. Ось тут дивіться, QR-код у нас є, щоб підключати дану камеру. І ззаді ще у нас ховається ось тут резинка. І бачите, зараз я покажу вам трошки. О. Це ми підключаємо сюди панельку сонячну, Type-C у нас йде також вхід. Або якщо, ну, також перед тим, як будете запускати все, ось тут відкрили, кнопочка "Увімкнути камеру" є. Ось дивіться. Зараз я її в сторону щелкну, так, щоб вам було видно. І вона запуститься. О, все. Ось так воно все дивиться.
Це Бачите?
Camera is starting. Please Wait.
Камеру я включив, вона себе тестує.
SIM card not recognized.
І зараз я вам покажу орієнтовно, як її там налаштувати, просто елементарні якісь речі, да і все. Ось так я встановив вже карту пам'яті і сім-карту оператора. Ось дивіться, я вам зблизив. Значить, зверху у нас стоїть, получається, карта оператора, сім-карта. Зверху біленька воно видніє. А знизу у нас стоїть карта пам'яті. Карти пам'яті підтримує вона до 128 ГБ. Карточки також вибирайте хорошої якості 10 класу. І ось так закріпив я цю панельку. Такого плану воно буде десь стояти орієнтовно. Ось, орієнтовно так десь. До стовпа закріплю і покажу, як працює. Зараз підключаю і покажу вам, як воно все підключиться. Так виглядає наша програма до цієї камери V380 Pro. Вмикаю камеру і починаємо підключати. Програма вже в мене настроєна, підключена.
Camera is starting. Please wait.
Все, в мене тут вже настроєно.
Network connected.
Беру "Добавити устройство". Все, скануємо. Ось. Камеру сканували. Активувати. Все, тут вже все підключено і беремо подивитися. Сохранить. Так, не будемо ми цим заморочуватися всім. Все, камера у нас включена, і давайте покажу, як воно все є. Ось бачите, ось так працює. Вам ближче тут, бачите, три об'єктиви. Ось це у нас один поворотний, це у нас два бокових іде. Також можна перемикати їх. Ось бачите, повертаю.
Ось. Все зреаговує, все чітко. Головне, щоб інтернет працював добре і буде все без проблем. Також можна розмовляти. Раз, раз.
Раз, раз.
Голосно говорить, все чітко і голосно. Зразу вам показує, як тягне інтернет. Ось бачите, поділки. Також показує, скільки заряду акумулятора. Ну, відповідно, зараз вчеплю все і буде панелька заряджати, буде все показувати. Так, дивіться, якщо вам потрібно, щоб щось побачити, зблизити, тобто у вас, бачите, три об'єктива, вони там собі можете переставляти їх будь-куди, будь-які включати. А от щоб включити один об'єктив на повністю, вам потрібно просто два рази нажати пальцем. Ось. Також виключити. Відповідно, любу можна собі нажати картинку, і люба камера буде собі так показувати. І відповідно в кожній камері також є таке зближення. Все, зараз чіпляю на стовп і показую вам далі. Така камера повністю автономна 4G. 15 мегапікселів. Тобто у нас три об'єктиви по 5 мегапікселів. І сонячна панелька, яка їх заряджає. Встановити її на сонячну сторону і буде заряджати. Дуже цікава камера. Чіпив вже і покажу вам, як вона працює. Також, кого цікавлять такі модельки, можете звертатися. Це дана моделька зараз тільки випробовується, пізніше буде дуже багато різних варіантів. Ось дивіться, так вона виглядає. Ось бачите, сама камера на три об'єктива. Зверху у нас йдуть прожектори і далі сонячна панель, яка буде заряджати. Зараз покажу в телефоні, як воно все працює. Ось. О, от так о. Так воно працює. Ось так ми собі можемо обернути і кожен об'єктив окремо включати. Потрібно нам якийсь. Ми собі нажали, і він на цілий екран має. Повертається у нас тільки автоматично один об'єктив нижній, а два бокових об'єктива потрібно повертати вручну. Тобто ви собі два виставили, а нижній вже собі можете телефоном реагувати. Дуже багато настройок в ній, хороше зближення, камера 5 мегапікселів, бачите самі якість, яка зображена.
Камера вже стоїть, все виставлено. Ось дивіться, дві верхніх у нас стоїть, вона на перехресті, і одна, ну, працює в одну сторону, друга працює в другу сторону. І це у нас центральна, та, що повертається. Також ось покажу вам. Бачите, акумулятор де. Показує вам заряд акумулятора, також червоне показує, що вона заряджається. Панелька там зараз, да, вона не виставлена на сонячну сторону, але все рівно вона показує, вона заряджає. Можливо, вона там її не сильно крепко заряджає, але заряд бере. І також показує поділки. Зелені, ось бачите, поділки, це в нас зв'язок з інтернетом. Все показує. Рух все чітко, гарно робить і дивимося, значить, що вона ще може. Ось так я собі включив одну бокову, та що виставлена, і ось так друга бокова. Кожну окремо собі можна виставити. І бокові також мають зближення. Десятикратне. Ось собі можемо зблизити і придивитися, що там і як там робиться. Ну, 10 крат, якщо ви зблизите, бачите, воно розпливається. Ну, звичайно, тут звичайно цифрове зближення. Але картинка в загальному дуже чітка і гарна. Далі поворотики попробуємо. Що в нас повертає вона? Так, це ми переключаємо, перемикаємо. Ось у нас повороти. Бачите? Все, є джойстик, і ми починаємо повертати. Нижньою камерою собі можемо повернути в будь-яке місце, куди нам потрібно, і переглянути, що потрібно. Я вам кажу, дуже цікавий варіант, і ціна на неї також невисока. Кого цікавлять дані модельки, можете писати, звертатися. Це зараз на огляді, ця поки що камера, а там далі будуть також і на продаж. Якщо вас буде цікаво, пишіть, там в мене буде в описі номер телефону. Можете звертатися. Або також просто-напросто, ну, напишіть мені, я вам кожному відпишу. Потестуємо також вночі, що вона вночі може показати і як покаже, і як вона спрацьовує на рухи. Значить, дивимося в настройках. Я вам говорив, щоб вам не потрібно було перекладати, ви просто переводите телефон меню на русську мову. І у вас все буде все понятно, все зрозуміло. Значить, в настройках у нас дуже багато настроїк, паролі, все. Далі настройка тривог у нас є.
Потрібно, ну, якщо потрібно, можна включити. Але я її не буду включати, щоб вона там просто не кричала даремно. Далі настройка робочого режиму. Значить, тут ми можемо налаштувати її, коли вона вам потрібно, щоб працювала. Потрібно, щоб працювала там, ну, з 8 години ранку до 8 години вечора. Там повністю, щоб працювала, повністю все знімала. Ви собі берете, налаштовуєте ці години, а далі все остальне, виходить, от я собі так налаштовував, з 8 години вечора там до ранку 8 години вона працювала в такому режимі, коли просто ловить рух і спрацьовує. Це для того робиться, щоб економити вам акумулятор. В ній стоять акумулятори всередині, і я вам скажу, що потрібно економити, да, ну, якби в літо, там, получається, літом, осінню ще її буде вистачати того заряду акумулятора. Но взимку там, напевно, будуть трошки проблеми. Вам потрібно доставляти буде повербанк. Але я вам скажу, в основному їх беруть такі камери на будівництво, десь на об'єкти, на ставки, на городи. От на такі місця беруть, бо вони повністю автономні. Тому це дуже цікава і хороша річ. А доставити повербанк — це також не проблема. Ви просто переключаєте все, щоб панель заряджала вам повербанк, а повербанк, відповідно, буде заряджати вам камеру. Дай все, нічого тяжкого. Тестуємо далі. Нарешті, друзі, вже стемніло. Ось висить наша камера. І зараз будемо виходити, дивитися, як вона спрацює. Так, на екрані включимо поки що ось тут. Все, пішли дивитися, що у нас вона. От бачите, вже я появився і вже включився прожектор на ній. Ось. Вже є прожектор, також можна настроїти, щоб нічне бачення було. Ну, у мене зараз настроєно, щоб вона ловила будь-який рух. Тобто вона і автомобілі ловить, і також будь-який рух, так як і мене. Ось дивіться, зараз світиться інфрачервоне світло. Попробую вам зблизити, щоб ви собі побачили. Ось бачите? Ну, тут все в настройках можете собі налаштувати, щоб прожектор не включався, щоб просто зразу світло включалось. Тобто це вже як ви собі захочете. Картинка тут хороша, я вам скажу. Чітко, гарно все видно. І камера, виходить, в одній камері три об'єктива, так як я говорив. Цінова категорія на неї є невисока. Сповіщення йдуть повним ходом. Також записи тривог можемо переглянути. Ось.
Бачите, скільки вона вже всього наловила мені. У мене тут рух постійно, постійно автомобілі їздять. Тому і багато сповіщень. Я вам скажу, на ставочок десь собі, десь якесь таке місце, де нема ні електрики, нічого. Просто супер камера. За свою ціну. Ну, будемо йти. По одному об'єктиву буду вам включати, щоб було видніше. Ось. Вимикаємо. Зараз у нас піде на основний. Ось основний об'єктив. Включились прожектори, бачите? І зразу починає в кольоровому все показувати. Основний вимикаємо і йдемо. Зараз покаже третій об'єктив мене. Ось, бачите, я вже появився. Також включу на повний екран. Ось. І я пішов. Показує вона далеченько і досить добре. На що можу сказати? Кому потрібні такі камери, можете звертатися. Я вам скажу, якість неї непогана. Камера йде разом з сонячною панелею, повністю автономна, 4G, сім-карту вставили, карту пам'яті, і воно у вас все працює. Ось так у нас стоїть. Світиться інфрачервоне світло і панелька стоїть. Також у вас тут все показується. Зараз покажу. На об'єктиві показується у вас і заряд, і скільки поділок інтернету тягне. Все є, все показується. Також тут є і економ режими, і щоб постійно писало, і щоб писало тоді, коли знаходить рух якийсь. Або будь-який рух, або людину, щоб розпізнавало, в залежності для чого вам потрібно. Ось так вона в повній темноті зайшов. Ось так її видно, інфрачервоне світло. І зараз в повній темноті покажу вам також, як з додатка.
Ось додаток. І загружаємо. Сповіщення йдуть раз за разом. Ну, кажу, я включив сповіщення, і тому вони йдуть. Все підключилось. І зразу прожектори включились. А прожектори вже світять дуже добре. Ось. Ну, мені подобається, я вам скажу. Подобається, дуже цікава камера. І дуже чітко все працює. Все, від вас подобаєчки, з мене відео. Далі.